Банду геть!
Алло, так. Так, так.
Як сказав, доповідаючи сьогодні дзвони наших храмів кличуть нас на майдани проти цієї дійсно орди.
Ну, я покликали, я зараз всіх розберу, бо вони по периметру, по Майдану тут твориться.
Орда, але ця біда
Ага. В них, в них всіх бейджики є, вони по, по іменам названі чорним маркером на бейджиках.
змусила нас об'єднатися. І від того, наскільки ми будемо єдині в своїх поступах, в своїй дії, залежить, відповідно, і наша перемога.
Так, так, всі, всі.
Як голова Тернопільської обласної ради нещодавно закінчив президію і, зав... і сьогодні прийнято рішення. Завтрашня позачергова сесія, сорок сьома сесія Тернопільської обласної ради відбудеться на Михайлівському майдані.
Постараюсь зібрати, ти позвоню до вас. Е,
І однозначно, я і звертаюся звідси до всіх депутатів, нікому також не вдасться відсидіти.
а ні, ні, нічого. А я?
Ви повинні бути завтра на цьому майдані, на майдані своїх міст і сіл. І, звичайно, по можливості прибути на сесію і сказати свою громадську позицію ні диктатурі і так українству. Нагадую, двадцять два роки назад ми провели референдум, і ми сказали двадцять два роки назад сьогодні так Україні. Тепер, через двадцять два роки, ми маємо сказати так європейській Україні і ні безпреділу, ні безчинству, і ганьба такій владі і її опричникам. Ганьба! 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 Я єсть, великий український поет сказав, я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Нас ніхто не завоює. Ми є українці, з нами Бог і Україна, з ними зло і сатана. Хто з нас переможе? Звичайно, ми. Слава кожному з вас. Слава тим, які стоять на майданах своїх міст і сіл. Слава тим, які відстоюють позицію на Михайлівському майдані. Слава тим студентам, які пострадали, тому що їхня кров, це, відповідно, на, на нас всіх розбризкалася. І слава Україні!
Сьогодні будуть лунати слова і політиків, і студентів, і тих людей, які просто серцем знають, що зараз не потрібно розділяти, чи це політичні, чи це студентські мітинги. Зараз наші депутати від Тернопілля там, на Михайлівській площі. І я надаю слово помічнику народного депутата України Олексія Кайди Ольгі Комарницькій з його зверненням до вас.
Дорогі краяни, брати і сестри, вчорашнє побиття дітей є оголошенням війни власному народові. У Шевченківському райвідділі міста Києва я бачив очі наших з вами дітей та розпач у них. Кривава розправа на Майдані Незалежності нагадала мені бій під Крутами. У перебігу тодішніх військових.